Як добре, коли ти вдома, ти себе добре почуваєш. І справді я сьогодні таки дуже близенько в нашому домі, в нашому Рогатинському домі. Ми в Рогатині з Мирославом Бойчуком і, власне, Церква Святого Духа, церква та її іконостас належить до кола найвизначніших пам'яток давньої української дерев'яної архітектури і монументально-декоративного мистецтва. Отже, про церкву Святого Духа не раз вже розповідалося, але ми сьогодні хочемо внести, так би мовити, свою невеличку сторінку у знання, а що ж це? Що ж це за церква, яка внесена до, власне, національних багатств ЮНЕСКО, і церква, через яку відчувається, проходить вся історія, частка історії України, яка дотична до кожного з нас. Бо, знаючи минуле, можемо заглядати в майбутнє. Отже, запрошую вас, привідкриємо двері у церкву Святого Духа в Рогатині.
Окрасою церкви є оцей прекрасний ренесансно-бароковий іконостас, це є один з трьох найстаріших іконостасів України. Датується тисяча шістсот п'ятдесятим роком, повністю збережений до сьогоднішнього дня. Ну, правда, відсутні дияконські врата, вони у Львові на реставрації, вже відреставровані і чекають пові-, повернення у рідні стіни.
Цікавість розбирає. Йдемо далі. Е, Марічко, ось бачимо тут написи. Ну, я, я поки що не свідомий того, що я зможу прочитати, а оскільки ви знавець, що ж тут написано?
Е, Тут ми маємо епітафійну плиту з написом. От для прикладу, ну, приблизно такий напис. Року Божия тисяча шістсот двадцять п'ятого представился раб Божий Феодор Гордогачка, мещанин Рогатинський, где положен есть при сошествии Святого и Животворящего Духа, месяца септемврия, дня вісімнадцятого. Що це була за людина, за які заслуги цього чоловіка по-, е, поховали в церкві, невідомо. Але ми маємо також ще інші написи, тому що в давнину була така традиція.
Йдемо тоді.
В церквах завжди були крипти. В криптах хоронили таких найбільш пошанованіших таких, е, жителів міста. Це були священники, це могли бути жертводавці, меценати, там, ну, такі дуже-дуже відомі люди. Отут біля царських воріт є, е, плита, ще одна дуже цікава. Напис на ній: «В лето от создания миру», дату не знаю, представилася раба Божа Анна Рабщанка, зде погребенна місяця новембрія тисяча шістсот тридцятого року. Що це була за людина, що це була за жінка, за які заслуги його, її похоронили у церкві, невідомо. Але це дуже дивно, тому що жінок в церквах переважно не хоронили. Е, чоловіків так, за великі заслуги, жінок практично дуже-дуже рідко.
Ми пройшлися по Рогатину е, Відстань від першої школи до церкви Святого Духа. І ми пройшлися по місцях, які пам'ятають. дванадцяте століття, дев'ятнадцяте століття, ми, хрест тисяча вісімсот сорок восьмого року. Ми пройшлися до церкви шістнадцятого століття і двадцяте, початок двадцятого, двадцять першого. І ми маємо пам'ятки, які супроводжують наше історичне життя наших рогатинців, ну, починаючи від дванадцятого століття. Тому це серце. От звідси починається історія. І це абсолютно не мала батьківщина, ви мали рацію. Це частина великої батьківщини, нашої батьківщини. І те, що залишиться в них сьогодні, що вони запам'ятали, ми просто відтворили в пам'яті те, що їм треба знати. Бо з тим треба прожити ціле життя.
Це є бабинець. Саме тут в давнину молилися жінки. В народі казали баби, тому й бабинець. В давнину була така традиція. Поближче до іконостасу в наві молилися чоловіки, а позаду чоловіків – баби. Тому й бабинець. У бабинці немає жодного вікна, є тільки двері, які також е, таким слугують проходом для світла. Бабинці завжди повинна була стояти напівтемрява. Для бабинця не створювали окремих ікон. Тут розміщували старі ікони з іконостасів, подаровані ікони на храм. От в нашому випадку це є ікони, які зібрані з різних церков Рогатинського району в радянський період. Була лише одна ікона, яку писали спеціально для бабинця, це є Страшний суд. Ікону завжди розміщували над виходом з церкви. Отут над дверима ми бачимо саме цю ікону. Друге пришестя. Архангел зачитує з книги «Буття», чотири ангели засурмлять на чотири сторони світу, грішники потраплять у пекло, праведників заберуть до раю.
Це надзвичайно велика цінність для всіх людей. Воно пронизує серце подіями, які колись були. Воно показує ту важку долю, яка колись була, щоб ми знали, що цінувати зараз.
У нас є крипта, то в крипті знайдено багато останків чоловічих, але був один жіночий череп. Можливо, він належить саме оцій Анні Рабщанці, але за які заслуги цю жінку похоронили в церкві і плиту розмістили дуже близько до царських воріт, невідомо.
Тому, знову ж таки, розбирає цікавість, і ми прошкуємо до крипти.
Так, ми проходимо.
Ви нам допоможете
От тут також на цих плитах ми бачимо були написи.
написи, так.
І тут крипта, саме вхід в неї. От. Місяць тому у нас працювали археологи, то знайшли останки людей. Це, як я вже казала, це були чоловічі останки і один жіночий череп. Також з цієї крипти веде два підземні тунелі. В давнину наша церква знаходилася за межами міста. Церква Святого Духа не входила в межі міських мурів. І коли нападали якісь вороги, там турки, татари чи якісь інші вороги, люди шукали прихистку в місті, за межами му-, в мурі заходили в місто, а хто не встиг забігти в місто, прибігали сюди, спускалися в крипту і тунелями виходили в безпечні місця.
Один з тунелів веде до центру міста, інший в протилежному західному напрямку. На жаль, зараз вхід до цих тунелів замурований, в якому вони стані невідомо. Але, можливо, якщо будуть фінансування, то найближчим часом ми зробимо якісь розкопки. Якщо в гарному стані оці підземні тунелі, то можна буде зробити атракцію, пройтися цими тунелями там, до центру міста чи десь в іншому напрямку.
Ну, дав би Бог, тому що справді це настільки історично важливо для нашої пам'яті, для пам'яті наших дітей, онуків і тих, хто прийде ген-ген потім після нас. Бо сьогодні ми бачили, настільки з великою цікавістю діти дивляться, слухають, спостерігають і захоплюються. Йдемо далі. Наступна наша частина, ну що ж, закриємо крипту, бо ми початково не залетіли туди.
Церква є дуже великим, дуже великою пам'яткою Рогатинського району. І, але я думаю, все-таки важливіше побачити її не, не через комп'ютер, через якісь там соціальні мережі, а вживу. І це є набагато пронизливіше і цікавіше.